Diana and Roma. Family.
Уі! Є! <laughs> Олівер, хочеш ам-ам?
Так.
Ходімо.
Я!
Час обіду!
Ням-ням.
Огірки!
Діти, припиніть.
Мм.
А?
Що?
Ваші руки брудні.
А?
О-оу. Спершу треба помити руки.
Добре.
Добре.
Ходімо.
Хм?
А? Хм.
Хм.
Вони ж чисті, так, Олівер?
Ага. Ходімо. <laughs> О, так.
Почнемо.
Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням.
Фініш!
Супер.
Вау!
Ням-ням-ням-ням-ням.
Олівер, зроби мені морозива.
Гаразд. Хая!
Привіт! Ви помили руки?
А?
Так?
О, ні! Ага. <laughs> Ау.
<laughs>
Ауч, ауч, ауч!
Потрібен лікар. Вперед, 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 давай, давай.
О?
Привіт!
Привіт.
Можна зайти?
Привіт! Заходьте.
Гаразд. О-ха-ха-ха-ха.
Що сталося?
У них болить живіт.
Хм, давай подивимось.
Ходімо.
Вау! Який великий хлопчик!
Ага.
Сядь, будь ласка.
Гаразд. Вау.
Давай перевіримо твоє серцебиття. Дихай. Тепер перевіримо температуру. Ой-ой-ой, надто висока. Відкрий рота, будь ласка. О, ти миєш руки перед їжею?
Хм. Ні.
О, давай поглянемо на знімок шлунку. О!
А.
Це мікроби.
Що з Олівером, лікарю?
Не хвилюйся, це тобі допоможе.
М.
Мий руки щоразу перед їжею.
Добре.
Дякую, лікарю.
Мм, вау! А це що таке? У.
Упс, вибачте. Ах, нічого страшного, я все виправлю. Це серце, шлунок, легені. Дуже цікаво.
Бувай.
Гарного дня!
Нумо, вперед, давай, давай.
Бувай! Круто!
<laughs>
Хлопці, ви голодні?
Ага.
Але спочатку треба помити руки.
Ходімо!
А? Вау!
<laughs> Так.
Час мити руки. Молодець!
Вперед!
<laughs> Олівер, ти сьогодні чистив зуби?
А? Ні.
Хм, а ти знаєш, що може статися, якщо не доглядати за зубами? Хм? Я тобі скажу. У роті можуть бути погані бактерії.
М.
А, вау! Ха-ха-ха! Мм, мгм, мгм. Я-ха-ха-ха! Йо-хо!
Ходімо.
А?
О, ні, які брудні зуби. М-м. Давай почистимо зуби.
Вау!
<laughs>
Це так весело! Вау!
Хм, бувай.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха! Вау! Ха-ха-ха! О-хо!
О, ні!
Ходімо!
М?
Ці зуби випали через мікроби. Ідея! <laughs> Починаймо! Анестезуючий спрей.
Вау!
Супер! Нумо! Круто! Чудово! Бувай!
Ха! Ням-ням!
О, ні!
Ходімо!
А?
Іу!
Якщо їжа застрягла в зубах, це може спричинити проблеми. <laughs> Щоб це витягти, потрібна зубна нитка.
Бе.
Готово!
Пам-пам-пам! Єй!
Ha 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 ha.
О, ні! О! Ходімо! Що це? О, ні!
Шматочок зуба випав через мікроби.
Почнемо!
Давай його вилікуємо.
Супер!
Приклеюємо назад.
Так!
Дивись!
О, вау!
Добре.
Єй!
Молодець!
Ha ha ha.
Ай, ай, ай!
Hmm?
А, через погані бактерії в зубах з'явилася дірка. Давай запломбуємо зуб.
Приголомшливо! Це так весело!
Фух, добре.
Єй!
Бувай! Тепер ти розумієш, чому потрібно чистити зуби?
Так!
Ходімо.
Добре. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Правильно?
Фух. Молодець!